Фізкульт, привіт! От і настала пора року осінь. Сьогодні на занятті з фізкультури ми з вами будемо використовувати наші дари осені – яблука і фрукти. Слухаємо уважно. Вчитись ми сьогодні будемо з вами метати предмети, тобто яблука і груші, правою і лівою рукою за спини в горизонтальну ціль. Також сьогодні ми закріпимо ваші уміння стрибати через предмети, ходити змійкою поміж предмети та бігати змійкою між предмети. Але перед цим нам потрібно зробити веселу руханку. Вихідне положення: ноги нарізно, права нога виступає трішки вперед. Беремо предмет в праву руку, замахом руки за голови кидаємо в ціль. Стрибки через предмети на двох ногах з місця. Спину тримаємо рівно, відштовхуючись руками. Ходьба навпочіпки між предметами змійкою. Руки в сторони. Спину тримаємо рівно. Біг між предметами.
Рухлива гра "Ми веселі дошкільнята".
Ми веселі дошкільнята, любим бігати, стрибати. Раз, два, раз, два, три. Швидко спробуй нас злови. Ми веселі дошкільнята, любим бігати, стрибати. Раз, два, раз, два, три. Швидко спробуй нас злови.
Молодці! До побачення!